Майбутнє України починається з дитини. Під таким гаслом у стінах художньої школи відбувся освітній фестиваль. До Всеукраїнського дня дошкілля святкове дійство влаштували фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Адже впродовж року усі разом вдосконалювали свої знання, навчалися, креативили і робили процес навчання дітей цікавішим.
Сьогодні ми будемо нагороджувати педагогічних працівників, які активно брали участь у представленні свого власного педагогічного досвіду в нас в центрі, які друкувалися в освітньому фокусі, які працювали на платформі освітніх інновацій. сорок п'ять педагогічних працівників отримують нагороду від центру. Маленька дитинка, яка приходить в садочок, вона формується разом із вихователями, разом із тими мудрими наставниками, із музичними керівниками, із тими, хто їх зустрічає і проводжає додому.
Традиційно професійне свято вихователі і працівники закладів дошкільної освіти відзначають в останню неділю вересня. Другий рік поспіль у топ двадцять п'ять фіналістів національної премії Global Teacher Prize вихователька Юлія Ласун, котра у професії вісімнадцять років. Також до престижного списку в номінації «Дошкілля» увійшли Оксана Шевченко та Катерина Ткачук.
Це для мене дуже було неочікувано, адже заявку я подала в останній день. Море емоцій, дуже для мене це велика честь. І я вдячна, що так все трапилось. Я працюю над впровадженням інформаційно-комунікаційних технологій в закладах дошкільної освіти. Проводжу заняття з дітьми, використовуючи планшет, ноутбук, приставки. Це дітям дуже подобається, все це є цікаво, але все дозовано, адже сидіти за гаджетами довгий час це шкідливо, а все, все в міру.
Понад тридцять років працює у дошкіллі Олена Міхалець. Каже, професія надихає і допомагає розвивати творчі здібності.
Це світоч, світоч, який веде за собою для взагалі для відчуття себе як е, прогресивної людини, як е, життєствердженої особистості, як взагалі людини, яка може жити, творити задля когось, а особливо, якщо це стосується найменших, дошкільнят. Особисто я видаю книги і для дітей, і для педагогів, і в цьому велика заслуга Центру професійного розвитку, який мотивує нас.
Грамоти і подяки вручили ста п'ятнадцяти кращим працівникам закладів дошкільної освіти. Серед них десятці колективів. А ось так зворушливо привітали самі освітяни двох фахівчин Центру професійного розвитку – Анну Шевчук і Анну Ткачук, котрі готували це дійство.
Зі святом щиро дякую.
Попереду нові креативні події і зустрічі, і зміни у фінансуванні для мотивації справжніх професіоналів своєї справи.
Міська рада в цьому році зробила перший крок до того, щоб матеріальне становище ваше покращити. Встановлені муніципальні надбавки з першого вересня. В майбутньому ці кроки будуть більші.
двадцять восьмого вересня професійне свято відзначатимуть понад півтори тисячі працівників дошкілля Хмельницької громади.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.